Всім привіт! Наші ірпінські сапери зробили благодійну виставку, яка знаходиться в музеї Павла Тичини. Тут дуже багато різних уламків, подій, які відбувалися в Ірпіні. Тому приходьте, якщо є змога, допомагайте.
Я так розумію, це ви зробили, і це можна за донат е, придбати, умовно кажучи, так?
Так.
Це наше місто Герой Ірпінь, так? І якщо відкрити, ми бачимо, це шрапнель. Це ті, що росіяни наших хлопців обстрілювали, обстрілювали місто. І друге, це наш підрозділ, да?
Так, наш підрозділ розмінування. Тут ми бачимо монету Ірпінь місто Герой.
І тут монета.
Під монетою ми бачимо ку ар-код, де є відео за посиланням нашої роботи, різні нарізки.
Угу. За донат можемо отримати цю історію. Так, я буду двічі донатити, беру дві штуки. Так що, друзі, закликаю всіх допомагати нашим хлопцям, нашій групі і нашому підрозділу по розмінуванню. Всі разом ми зберемо на ці шість костюмів. Слава Україні!
Героям слава!